Всім привіт! І це є хеловінський стрім. Тож прошу, ха-ха-ха, приєднуватись до нього. Юля Панасюк, Ілонка Кет. Hello. Коротше, надоїло мене так говорити. Hello, привіт! Ілонка, дратуті, дратуті, дратуті. Да. А ти, гарбузик, Ілона, дивись. Я... Ілонка, як він тобі? Ілона, як вам подобається мій світильник Джека? Няшка така. Так. Світильник відставляємо на бік. Так. І хеловінський стрім розпочинається. Да, да, да. І так, стрім мав бути дві-три хвилинки назад. А, дякую. У мене ще спідничка є. У мене ще тут така <laughs> юбочка. Вот. І, і це є хеловінський стрім, як ви знаєте. Дивіться, я, я говорила в відео, може ви його ще не бачили. Оцю павутинку я покладу собі отут, отут на оцю щоку. щоку. А от оцього, оцього павучка я собі отут на ручку, зач... ну, на руку. Коротше, я ще не знаю, де я. Може, павучка не буде, але павутинка точно на щоці буде. Я до Ілонки Кет іду в гості. Що може бути краще? Дякую, він самий няшніший. Юля, він самий няшніший. Я ніколи не святкувала Хеллоуін, ніколи не робила гарбузи Джека. Сьогодні зроблю. Ну, вже є. І так. Так, нарешті настав цей день. А ви знаєте, що е, люди вже переводили неділю? В, в неділю переводили годинники. Коротше. Люди переводили годинники в неділю. Да. Мені мама говорить, що оці два зуби, да. Оці два зуби на ікла похожі. Оці два. Оце і цей. Оці два. Да. Так, дивіться. Мені мама, мене таке кольцо подарувала сьогодні на Хеллоуін. На Хеллоуін. Просто каже, воно підпасує до твоєї шапки. Бачите, це чорне з оранжевим і тут чорне оранжеве. Мама мені сьогодні такий колечко подарувала. Ну, як вам колечко моє? Зараз покажу. Зараз. Зараз, почекайте, він не заїв.
Блін, ну тільки не дощ. Отакий. Таке колечко. От, так сказати. Я дуже рада, що я давно не робила стрім, короче, я цей хеллоуінське колечко надягну, буду з ним ходити. Все ж таки сьогодні Хеллоуін і таке колечко <laughs> хеллоуінське, так. Так скажемо, Хеллоуін це таке свято страшне, не страшне, бла-бла-бла-бла-бла. Так, да. Стрім буде в мене йти не також вже й довго. Через дві години мені треба ж йти до Ілони, да. Я вчу вірш. Тобто текст англійської. М. Якраз вірш про Хеллоуін, тобто текст про Хеллоуін з англійської задано. Слухайте уважно. Today is Halloween. It's the night for ghosts and witches and age horrible things. In Britain and the U S A, children play trick or treat on this day. We wear special witch or vampire costumes and we go to friends' houses uh, houses and say trick or treat. Most people give us a treat, some sweets, but some people don't, and we play a trick on them in the evening. Some children go to Halloween parties. Да. Про Хеллоуін. Читаю переклад. Тут переклад. Сьогодні Хеллоуін. О, Мира Джейн, всем привет! И, кстати, поздравляю тебя с Хэллоуином, да, поздравляю тебя с этим очень, ну, так скажем, не очень, але страшним свят... М, м, святом Хэллоуин, да. Поздравляю, Мира Джейн. Желаю всего ж- страшного на этот день, да. Я знаю, я взагалі не х- я взагалі не хорошо разговариваю на русском языке, да. Да. Мгм. Не, мі- не умею, да. Я не така блогерша, яка умеет разговаривать на украинском, я- на русском языке, да. И вот. Спасибо, спасибо, мне очень приятно. Ось, я так скажу. А ти бачила мій гарбузик? Буду всім новим людям пок- показувати на стрімі гарбузики. Ні. От. Але в нас за вікном йде дощ. Хеллоуін і дощ. Так має бути завжди. Да. Ну чому ти, ти прийшла не так? Я була в шапці. А, от моя шапка.
Так. Хочу сказати, що е, стрім буде не такий вже й довгий, хвилин двадцять-п'ятнадцять, е, тому що мені ще готуватись до Ілони. Так, так, так. Да. Спасибо. Спасибо. Так, мені треба ще готуватись до Ілони йти. Бля-бля. Бла-бла-бла. Так. Я не знаю, мені дуже, я дуже-дуже-дуже хочу йти до Ілони, але Хеллоуін. Да, Хеллоуін, да. Хеллоуін. Але я зняла відео один на канал. Цікаво, скільки я закінчу стрім, а там переглядів море. Я така, що? І коментарі пишуть. Да. Мені треба зараз, я після стріму ще піду в Viber, а Ярині, найдеш Ярині, мені подружці. Що тут робити? Так, Хеллоуін один раз в рік, і то одну ніч. Да. Хочу сказати, поповнити мої, сказати мої знання, які я поповнила про Хеллоуін. Да. Так от, якщо сьогодні хеловінський стрім, та, то я хочу розказати все, що я знаю про Хеллоуін. По-перше, Хеллоуін тридцять першого жовтня на перше листо... на листопада е, вночі. Друге, Хеллоуін – це страшне свято, яке виникло в Англії в п'ятому, здається, столітті. Е, третє, Хеллоуін – свято відьом. Шосте, ще буде то шосте. Хеллоуін е, дзвон, е, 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 ходять від хати до хати і просять, цукерки виманюють. О, Іринка Федькович, привіт! І просять, е, і говорять цукерки або смерть, і просять цукерки. І от, цукерки або гаманець, або цукерки і смерть. Вот. Хеллоуін дуже страшне свято. Воно просто страшне. Я, я зроблю стрім на двадцять хвилин, ну, я не знаю наскільки, але зроблю. Пам'ятаєте? Я оці, що Ярина десь мені зробила, я тут тримаю всяке хеловінське. Вот. Та ви то бачили. Тут тих, тих. Я відео знімала про то. Блін. Треба дописати. Блін. М. Що я беру до Ілони? Шосте. Прикраси. Я тільки що згадала. Дивіться, що я беру до Ілони. Шість штук. Може, ще щось згадаю, напишу. Так, от. Буде дуже спекотно, так скажем, в лапках, бо я йду до Ілони. Да. Так, я знаю, це свято Хеллоуін, де? Блін, мені треба вайбер. Я на хвильку вийду, я на хвильку. Я на хвильку.
Ось. Привіт. О, привіт, Іванка. Дякую. Я буду святкувати Хеллоуін з Ілоною Кет. Е... Ну, нічого, що не можна. Ну, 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 кому не можна, тому не можна. Все. Печалька, да. Та нічого, не переживайте. Е, що кому не можна ходити в гості, бо я йду до і я буду святкувати Хеллоуін з Ілонкою Кет, тобто Плахотіною. Ілона! Ілона, ну скажи, як тобі мій гарбузик? Ілонка, Кет. Ілонка Кет, як тобі гарбузик? А, як пахне, але гарбузик Ілона. Та Ілона таке враження, що вона дивиться, але нічого більше тільки крім хаюшків не пише. Да. Ілона, я... ти що, не дивишся стрім, бо ти готуєшся до приходу мене, да, Ілона? Вот. Коротше, надягну я свою шляпку. Чарівну шляпку. Що? Шляпку. І хай... М-м-м. О. І все, я готова. Тільки я готова так. Так. Так, так, почекайте. Дякую, Ілона, я його до тебе ж беру. Я ж його до тебе беру. Я ж беру до тебе той гарбуз, так? Я ж йду. Ілона, я навіть не знаю, що мені прийти, в чому вдягнена, бо я дуже, я точно беру оце. Там, там. Та, то що зі садочку. Ем, зі садочку я взяла той костюм, бо я була лисичкою. І пригодився на Хеллоуін. Я, знаєте, я худа, і мені всякі маленькі речі ще налізають. Вот. Навіть спідничка ще налізла. Вот, навіть спідничка налізла, вот. І спідничка налізла. А оце мені купили чи три роки назад, чи два роки назад, я не пам'ятаю. Я знаю, я худенька, і мені на мене все налізає. Ілона, дивись, що я до тебе беру. Ілона, дивись. Я покажу вам щось в стрімі. Оцих такого міміняшного привида. Міміняшного гарбуза.
І міміняшного. Няшну відьмочку. І у мене ще є таке, таке і отаке. От. Коротше, я все поки що пакую, бо я йду до Ілони. Мені треба багато чого взяти. Ну, записку я візьму так, ну, але попробую, я її попробую не загубити. І оцю, оцей зелений шарик беру, оцей зелений, чекайте, оцей зелений шарик беру, оцей зелений шарик беру. Да. Так. Вот. Мені би хотілося... А, і мені би хотілося сказати, що Хеллоуін це таке свято. Просто мені здається, що Ілона Плахотіна із каналу Ілонка Кет, так будемо говорити просто Ілонка Кет, не пише коментарів, бо вона готується до мого приходу, бо я ж йду. І не так сказано, ну мого приходу. Добре. Софа, спокійно, блін, я так переживаю. Я йду, я буду вести стрім біля батареї. Почекайте хвилинку, я при, я перейду, я перейду сюди. Погрітися трохи. Я трошки хочу... Ой. Ой. Отак. О. Все, я буду тут тепер вести стрім. Я хочу трошки погрітися. Вау. Поклала руки на батарею, так, так прикольно, так, я так гріюсь. Ти думаєш, я не люблю шоколад? О. Я просто обожнюю шоколадку. Але мені не можна. Я не можу, мені холодно. <laughs> А ви знаєте, що х... А в шостій. Я в шостій іду до Ілони в гості. Через дві години, в шостій годині я йду до Ілони. Я в шостій годині, я в шостій годині, вісімнадцять нуль нуль іду до Ілони. В шостій годині, вісімнадцять нуль нуль іду, іду до Ілони. На-най, на-най.
Ви знаєте, що... Ні, я краще буду руки на батареї, клас мені так тепліше. Я хочу вам сказати, доказати, що я була в Марти, хто не вірить. Зараз. Зараз. Як то? Вот, дивіться. Розбила коліно! Розбила коліно. Хтось це ще може дзвонити до мене на ніч глядя. Ну, телефон теж оранжевий, він теж готовий до Хеллоуіну. Алло. Привіт. Е, та нічого, тут стрім знімаю. Пряму трансляцію. В шостій годині. Там. Ілона за мною, здається, зайде. Ну, не знаю. Та. Нормально. Та. Звідки? А, справ, та, вже годину назад. Та. Та. М-м. Та ні, не падає, мені зараз не падає. Папа. Називається «Поговорила з хресною п'ятдесят вісім секунд». Я знову гріюся. Я не можу. Май, Марі, май, Марі. Так. Я не знаю, чи завершати вже стрім, ви скажете, що ні, блін. Ну, я знаю, як тільки почнеш стрім, то всі будуть говорити, не завершай. Так, що далі говорити будемо? Та не хочу я малюватися. Просто малюватися якось, скажем, тупо. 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 Малюватися тупо. Мі- Блін. Мені зараз будуть писати в вайбері. Да. Я буду просто не буду звертати на то уваги, хай собі пишуть, а потім я подивлюсь. Я, та ні, я знаю. Ну, ви ж хочете, щоб я його годину вела? Годину я точно вести не буду, бо, так скажем, менше години.
Він буде йти десь сорок хвилин, якщо не менше. Давайте десь так півгодини, бо, якщо чесно, мені хочеться вести стрім хеловінський, але мені дуже важко його вести, бо треба багато говорити, а я горло трохи мене болить, якщо чесно. Коротше, йду поп'ю, ви мене тут почекаєте. Я тут поставлю того, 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 того. І нічого не пишіть. Фух, я прийшла. От дивіться, я взяла пити і взяла круасанчик. Я буду з Ілоною Кет, повторюю. Так. Я знаю, малюватися круто, мені мама не дозволяє. Мама казала, яке малюватись? Малюватись не дозволяє. Вампіром. О! Мої любі підписники, підкажіть, якщо малюватись, то ким? Підкажіть, ким мені намалюватися, будь ласка. Може вампіром, може Дракулаурою, може Франкенштейн, може Клодін Вульф, може Хаулін Вульф, але тільки Монстр Хай, більше ніхто. Може Дракулаура, Клодін, просто напишіть ім'я якогось героя, і я вирішу. Іванка! Яке гарбузом? Сказали Монстр Хай, Дракулаура, Клодін, Хаулін, Твайло, ну ким хочете, але не гарбузом. Ну, скільки набереться голосів, я виберу.
Я би стала Френкі. Мама. Круасан. Я не знаю, ким я ще буду. О, все. Я ще подумаю. Так. О, все. О, м. Чекайте. Зараз прийду. Раз. Добре, буду Френкі. Окей, окей. М? В неї вісім шарамів. В неї вісім шарамів, і я попробую. Френкі, я стану тобою. Угу, угу. Сиди. Блін, шапка. В нього шапка відлетіла. Во. Дощ. Нас падає дощ. Я повчилась так. Я повчилась. Давним-давно вже повчилась. Нашу. Вітаю, нас же були. Я не можу знайти. Ай. Все. Я знайшла. Вам вам везе, ну зато у нас були минулого тижня канікули.
Короче, я завершую стрім, бо мені треба. Мені тільки що хресна дзвонила, казала не знімати стрім, заборонила. Коротше, ми- я, коротше, завершую стрім. Ви мені ще готуватися, якщо хочете Френкі, я зроблю ще мейкап Френкі, то займає хвилин півгодини, десь, якщо поки гарно тут обмалювати, тут, тут. Тому я мушу завершати стрім. Але ви не обіжайтесь, стрім, будуть ще стріми під час навчального року. Ще десь в листопаді, завтра ж перше листопада. Відео теж будуть виходити кожен день. Банальне запитання. Оч банальне. Миколай це батьки. Миколай, батьки, батьки це Миколай, батьки це Миколай, Миколай це батьки. Хто цього не знав, вірте. Коротше, якщо ви хочете, щоб я превратилась у Френкі, чекайте відео. Я зараз зроблю мейкап туторіал Френкі Штейн. Так. Тому чекайте. Так, чекайте. Чекайте. Ой, чекайте, чекайте. Коротше, я зараз йду, я зараз біжу знімати, якщо я ще, якщо мені ще вийде, принаймні. Мейкап туторіал Френкі Штейн. Коротше, і так, за цей стрім ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. А з вами була Sofiya Оленджин, і ви були на каналі Sofiya Love. Всім па-па!